Книга «Принцип чорної скриньки. Як перетворити невдачі на успіх і знизити ризик непоправних помилок» британського журналіста, автора та колишнього чемпіона з настільного тенісу Меттью Саєда вийшла у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це захопливе дослідження того, як справжній успіх народжується не з уникнення помилок, а з їх чесного аналізу і перетворення на уроки. Саєд порівнює чорну скриньку, пристрій у літаках, що фіксує всі дані польоту, з підходом до невдач у житті, бізнесі та суспільстві. Як авіація вчиться на кожній катастрофі, так і людина чи організація може перетворити власні збої на паливо для розвитку. Головна теза книги проста, але потужна. Помилки та невдачі – це не ознака слабкості, а невід'ємна частина будь-якої складної справи. Ключ до успіху – не уникати їх, а створити систему, яка дозволяє виявляти, аналізувати і використовувати отриманий досвід для постійного вдосконалення. На противагу авіації у багатьох сферах – медицині, бізнесі, праві, особистому житті – панує культ досконалості. Ми приховуємо помилки, боїмося сорому та покарання, тому одні й ті самі хиби повторюються знову і знову. Ключові ідеї – відкритість проти закритості. Авіація – відкрита система. Інформація про помилки публічна й анонімна. Пілотів заохочують повідомляти про збої без страху покарання. Це створює колективну пам'ять і дає змогу виявляти системні проблеми. Інші сфери – закрита система. Помилки приховуються через страх позовів чи втрати репутації. У результаті система не вчиться і приречена повторювати ті самі помилки. У медицині, наприклад, щороку через лікарські помилки помирають сотні тисяч людей. Але на відміну від пілотів, які відкрито розбирають аварії, лікарі часто мовчать, бо бояться втратити ліцензію. Відповідальність без звинувачень – це центральне поняття Саєда. Він пропонує розрізняти небезпечну поведінку, яку треба виправляти, і небезпечну систему, яку треба змінювати. Мета не в тому, щоб знайти винного, а щоб зрозуміти, які умови призвели до помилки. Людина лише остання ланка в довгому ланцюжку причин. Саєд підкреслює, успіх – це не відсутність помилок, а культура, де помилки стають сировиною для покращень. Типи помилок. Меттью розрізняє два типи. Помилки в умовах невизначеності. Коли ми пробуємо щось нове, експериментуємо, ризикуємо, такі помилки безцінні, бо дають нові знання. Системні помилки. Коли порушуються відомі процедури або ігнорується досвід. Саме їх принцип чорної скриньки покликаний виявляти і запобігати. Приклад із медицини показовий. Авіакомпанії ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках запровадили чек-лісти для екіпажів, що знизило кількість аварій на тридцять відсотків. Подібні чек-лісти у хірургії з'явилися лише через тридцять років і врятували мільйони життів, хоч їх упровадження зустріло спротив. Необхідність зворотного зв'язку. Жодна система не розвивається без швидкого циклу зворотного зв'язку. В авіації це виглядає просто. Звіт про інцидент, аналіз, зміни в інструкціях, повідомлення всім пілотам. Саєд називає це відкритими циклами, механізмом, який дозволяє помилкам перетворюватися на знання. Такий підхід здатен зменшити ризик катастрофічних помилок у будь-якій галузі на десятки відсотків. Як застосувати принцип у житті та бізнесі? Для організації. Створіть культуру відкритості, заохочуйте повідомлення про помилки без страху, проводьте регулярні розбори польотів, аналізуйте не лише провали, а й успішні кейси, що можна зробити краще. Відокремлюйте людину від проблеми, фокусуйтеся на процесах, стандартизуйте, спрощуйте і фіксуйте нові знання в процедурах. Для особистого життя. Ведіть щоденник помилок, записуйте свої збої, шукайте закономірності, визначайте уроки. Змініть ставлення до невдач, дивіться на них як на навчання, а не провал. Будьте гнучкими і скромними. Перші плани рідко ідеальні. Сила в готовності змінювати підхід. Шукайте чесний зворотній зв'язок. Це дзеркало, у якому росте майстерність. Меттью нагадує, страх провалу – головна перешкода розвитку. Люди часто маскують невдачі, переконані, що це ознака слабкості. Але справжня сила – у прозорості. Кожна чорна скринька – мовчазний герой, який збирає дані, поки ми намагаємося зрозуміти світ хаосу та невизначеності. Автор описує невидимі пастки – дрібні збої, які здаються неважливими, але накопичуючись, можуть призвести до катастрофи. Ефективна система спостереження і аналізу не лише знижує ці ризики, а й перетворює їх на джерело зростання. Книга завершується оптимістично. Будь-хто може стати чорноскриньковим мислителем, людиною, яка не боїться помилок, а використовує їх як карту до вдосконалення. Успіх і невдача – не вороги. Вони дві частини одного процесу, і лише той, хто навчився читати їхні сигнали, здатен рости швидше за інших.